Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, кручуся у робочих справах і ділюся свіженьким враженням, он буквально за ріг від'їхав, так перетинався з, зі співслужбовцем там із, ну, по суті, мого батальйону, проте ми з ним там не перетинаємося у робочих справах і, по суті, скажімо так, важелі впливати на нього прямих у мене немає. От, і на мою вимогу, а я чув, що він чудово розмовляє українською, я чув, що він от десь там з кимось телефоном спілкується з незнайомих якихось там по службах, так, військових, цих бригадних, всяке таке. Він починає спілкуватися українською, а потім, в залежності від того, як там себе показує співрозмовник, він там чи переходить на московицьку, чи ні. І зі мною він спочатку спілкувався українською, потім бачу, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, переповз на московицьку. Я йому кажу, спілкуйся, будь ласка, українською, ну, спілкуйся зі мною людською мовою, як ти починав. Нема потреби деградувати до москворотості. От, і він там, давай мені там розповідати довгі та нецікаві історії. Ну, дискусія насправді була коротка, тому що, ну, я, в принципі, до дискусій як таких мало схильний, бо я людина дії. Так, ну, якщо ти елементарно нехтуєш статутом України, нехтуєш інтересами української нації, нехтуєш тим, що московицька мова – це головна зброя загарбників і окупантів, ну, то до тебе, до тебе треба вживати заходів, застосовувати важелі, яких я на сьогодні не маю, а розмовляти там немає про що. І що він мені там наостанок в спину кинув, це от фраза, яка мене там усміха, усміхнула, і її насправді можна часто чути, така двокопійчна маніпуляція. Не з тим боретесь. А прикол в тому, що, знаєте, з чим зазвичай борються, абсолютно, з ким, з чим бореться абсолютна більшість тих, хто каже мені і іншим борцям за інтереси української нації, що вони нібито не з тим борються. Правильно. Абсолютна більшість тих, хто таке озвучує, вони до обіду борються з голодом, після обіду борються зі сном. Ну і, звісно, самим фактом своєї москворотості вони пасивно, активно, латентно, як завгодно, проте борються проти української нації, борються проти інтересів української держави, борються з усіма українцями і, на щастя, вони програють, а ми перемагаємо. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.